Це просто щось то нереальне. Ви виграли айфон? Це просто невіроятне. Дякую. А от у мене була чуйка, що айфони. Ми будемо розігрувати з першого разу. Сиді до well, вообще не жу не вірив, що виграєш. да? That's ось такий айфон great. ти виграв зараз. Показую від проекту контент Ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор. Смартвіта висо. <laughs> Опа. Боже, Боже, я не вірю. Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в контент-хаті. Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо. Я не вірю, прям взагалі. Ще не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно якісь. Ну не напевно, Лохотрон. Боже, ні, а... Блін, наскільки люди не вірять, так? Алло, Олена, вітаю. А знаєте, хто вам Сергій. телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там? Так, очікувано. Да, Сергій. Я вас вітаю, Сергій Іванчук вам дарує айпад. Ну, це не Сергій Іванчук, це Поняв. вам від контент-хати Це не тільки я, це В'ячеслав, Андрій, вся наша команда це всі загалом просто так Чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття? То, це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував. Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас ж жінка ще там ще більше рада, ніж ви. Це, це. просто я не знаю. Well, я тоді вітаю, будь ласка, ви ось виграли айпад. Запакований, запечатаний. Новенький, у вас буде айпад. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам well, хочу well, подарувати. <laughs> будь ласка, будь ласка я Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple Watch, айпади, айфони. Це постійно відбувається. Просто вам показує, що у нас робиться. Сергій Мара вітається Сергій Іванчук. Ви виграли? А що ви виграли? день, Дуже дякую. Боже, яка я щаслива. Ви дуже щасливі, так? Я ніколи в житті нічого не мала. Це Не... раз, Я Все, Я вас Другий вітаю вечір. Ви виграли дякую, Apple Watch. круто. <реш> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. О, як приємно. Дуже приємно з <реш> Я вас вітаю, ви виграли фан Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad? Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор 4К з лет під світкою 43 дюйма. Нікігас. Нема слів. Я вам дуже вдячний. Марія, я вам.